Доброго здоров'я! Третя декада квітня. Нам вчора сказали, що в цих місцях ростуть зморшки, і їх дуже багато. Показали нам локацію, і ми стараємося знайти те місце. Зайшли на черговий лісистий острівець серед поля, і ось такий спалений дуб, як пам'ятник чиємусь недбальству. Ідемо далі. І їхали ми сюди кілометрів п'ятнадцять по страшній дорозі. Здається, потрапили на ті локації, котрі нам вказували. Ходимо ось з краю поля, щось шукаємо, поки нічого не знаходимо. Пишно цвітуть зарості черемхи. Аромат стоїть духмяний, духмяний, духмяний. Галочка знайшла хоч якусь поживу. Гілочки дикої вишні наламала на чай. Ось дика спаржа, пагони хмелю. Вони вже переросли трохи, але ще можна їх брати і споживати, трошки присмажити і їсти. Пагони хмелю дуже дорогі, продаються в Європі і спеціально вирощують їх і збирають молодесенькими. Нарешті я бачу гриб. Розвалений, десь тут шапинка валялась. Відпала шапинка вже в нього, дуже сухо ростуть. Значить, вони тут все ж, скільки ми обійшли, побачили нарешті хоч сліди. Зморшкова шапинка, ось вона. Точно зморщилася, але вона, до речі, висохла природнім шляхом, так що її можна забирати, розмочити потім. Хоч щось, хоч побачили гриби, залишки грибів. А то вже такі були розстроєні, приїхали Бог зна куди і нічого немає. А нам же сказали, що тут клондайк. Може, ми не потрапили саме на те місце, де клондайк. Походимо, раптом пощастить якогось живого гриба ще знайти.
Воно то, звісно, суша і літо двадцять п'ять градусів. Але все ж, тут якийсь тіньок. Так, ще грибок. <laughs> Ми шукаємо біля поля, а, а вони ростуть всередині. Так, це зморшкова шапинка. Малюсінька-малюсінька. Можна зрозуміти, чому зморшкові шапинки іноді називають ковпачком. Малюсінький ковпачок. Отам ніжка і тут. Ми запізнилися сюди. Шапинки тут були. А ну, що там Галочка знайшла? Підійдемо.
Ну, бачиш, я піду сюди, щоб не згубити, ти тут, а потім вирвеш.
Не бачу.
Того я й стою біля нього, бачиш, он до. Попробуй його знайди.
Ага, шапинка, зморшкова шапинка. Ось
Бачиш, вирвав.
малесенька чучверіла. Але раніше й таких не було. Давай я тобі вирву вже по ходу.
Вирви, ні, хтось вирвав уже був. Ножки теж їдять.
Їдять вони, кажуть, як морепродукти, ніжки.
Пахне так гарно.
Ні.
Он до ще одне, бачиш, он до.
А, ага, клас. І там шапиночка. Це ми вже підійшли до кінця бенкету. Ох, зачепилася.
Виходить, виходить.
Кінець їхнього росту потрапили.
Да, бо вони вже сохнуть.
Вже сохнуть, да. Галя каже, пахнуть дуже добре. Вона перший раз збирає шапинки.
Ти теж сказала, шукає, а не збирає.
Ще якийсь грибок, мабуть, походу.
Гала, ми тебе шукаємо, а не збираємо.
Ні, це ніжка.
Шукаємо.
Ага.
Мамка, да?
Ні, це шапинка. Уже вона провалилася на ніжці. Ніжка висунулась крізь шапинку.
Яка молодець.
Але щось зріжеться.
Жила.
Ми не можемо, неладні розкидатися грибами сьогодні. Так далеко їхали. Каміння на горі виходить на поверхню. У нас проходить великий щит в Житомирській області, і часто побачиш на горі каміння. І груша, красуня, як пишно розцвіла. Можливо, тут було ще й хатнище.
Бо ми їхали по селі, і багато покинутих хат, і за селом багато хат покинутих, на жаль. Можливо, тут уже і розібрана хата. Була колись і немає. Трутовик різнокольоровий на дереві в синіх тонах. До речі, тільки один трутовик різнокольоровий, траметес версіколор, може мати синій колір на шапинці. Якби зірочки хтось в траві порозкидав. Розцвів зірочник в лісі. На полі, <laughs> тут на пригірку у нас є якийсь грибок. Ще й величенький грибок, але тендітний. Маленький гнойовичок, геть зашарівся від суші. Уже пропадає отакий грибочок. Може, це парасоля з невеличких видів. Ні, такий гнойовичок, тому що геть почорнів. У гнойовиків відбувається процес автолізу. Вони самі себе якби знищують, перетворюються на чорні вологі плямки. Ну, виріс в сушу, хвала тобі. Він свої спори все одно розкидає зараз, хоч я його й зірвала, тому що він на стадії спороношення. Простори. <laughs> Ще через поле перейдемо туди, в той бік. Полин. Виорали полин. Перейдемо туди. Остання локація, більш ходити не будемо <laughs> по полях. Розглядаюсь, що воно таке, чи осика, чи вільха, а воно схоже, що верба. А хто його знає? Верба то он там далі, а ці світлі дерева все ж, мабуть, осика. І грибочки тут є. Повискакали псатірели на тепло. Уже й почорніли.
І тут, мабуть, почерніла вже. Ні. Отакий гриб ще в доброму стані. Мабуть, псатірела каштанова. Взагалі-то псатірели вважаються неотруйними грибами. Як кажуть, і всі псатірели їстивні. Але щось не хочеться такого грибка їсти. Запах між грибним та таким пронизливо трав'яним. Можливо, заглибимось туди ще далі. Подивимося, що там є, он які пишні кущі черемхи. Хмелю тут повно, збираємо пагони. Мабуть, коли мокра весна, тут все затоплене водою, тому що суцільні вербняки стоять. Нічого доброго ми тут не побачили. Ось, правда, в хащах, в заростях черемхи на гілочці. Ще один грибок засушений. Це трутовик зимовий. Знайшов собі місце сире. Тут теж дуже перспективні зморшкові місця, але що ж, як ми туди зайшли, а там сухо аж дзвенить. І дзвенить навіть <laughs> зелена трава. Вона теж тримається з останніх сил і на грані висихання. Але все ж зморшкову шапинку останню за хвоста сьогодні ми спіймали. Їдемо додому, будемо чекати дощів.